Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна. Усім привіт! Мене звати Андрій Грач і я вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми прийшли у медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося про дитячу неврологію. Добрий день, Анна Володимирівна. Розкажіть, будь ласка, про дитячу неврологію.
Доброго дня. Ну, розказувати можна дуже багато. Особливість дитячої неврології, що це е, така професія, яка, в принципі, і лікує, і попереджає захворювання нервової системи у дітей. Спостерігаються діти у невролога з народження до вісімнадцяти років. На першому році життя дуже важливо спостерігати в місяць дитинку, в три, в шість, як вона розвивається, як вона починає тримати голову, сидіти, групуватися, які є рухові порушення, щоб попередити загрозі формування дитячого церебрального паралічу. Дуже важливо спостерігати недоношених діток, яких є зараз надзвичайно багато. Ну, також попереджати і наблюдати епілептичні припадки, якщо є, підбирати антиконвульсанти. Ну, це все входить в дитячу неврологію, вона надзвичайно широка, досить багато і часто зараз є генетичних захворювань, які є прогресуючі, повільно прогресуючі, і коли є якісь скарги, бажано, щоб батьки спостерігалися, і попередження захворювання – це теж дуже важливо, вчасно скерувати на реабілітацію дитинку, на лікування, підібрати протисудомні, підібрати там заспокійливі, коли потрібно. Ну, це можна дуже багато, довго говорити, але однозначно попередити хворобу – це краще, ніж її почати лікувати.
Розкажіть, будь ласка, з якого віку слід обстежуватись?
Це відбирає педіатр або сімейний лікар, в якого спостерігаються дітки, скеровують до невролога. В принципі, перший рік життя – це в місяць, в три місяці, в шість і після року. Якщо ж є якісь там, коли звертаються до невролога, проблеми, тоді бажано, ну вже невролог визначає, які обстеження треба зробити, скерування, які аналізи здати, тобто і дивитися в динаміці, позитивно лікується, не позитивно.
З якими е, неврологічними проблемами найчастіше стикаються наші діти?
Е, Ну, на даний час е, дуже багато, е, враховуючи війну, е, стресового фактору, е, тривожні розлади, е, боязнь, е, панічні атаки, е, ну, надзвичайно багато страхів, е, таких діток дуже багато вже в зв'язку з війною.
Що можете порекомендувати батькам від себе як лікар?
Лікуватися, ну, бажано і настороженість має бути. Е, Я завжди кажу там батькам, які приходять, що от у маленьких дітей чи там навіть в дорослих, е, боронь Боже, щось таке дитя почало робити, що вас лякає. От, зніміть відео, покажіть вашому доктору, бо не завжди можна це побачити. Там якийсь плач вночі чи там страхи крізь сон, зніміть відео, е, пришліть, покажіть, прийдіть, розкажіть, щоб знати прицільніше, на яке обстеження скерувати, щоб нічого не пропустити, які аналізи дозначити, от, розібратися. От, є епілептичний припадок. Ну, часто батьки кажуть, мені не до того, там, мені було страшно, дитині погано, але коли є відеомоніторинг хоча б під час припадку, ну, як батьки його зняли, це, ну, досить допомагає в підборі протисудомних ліків. Порекомендувати, щоб не хворіти, всім мирного неба і спостерігатися у своїх сімейних лікарів і довіряти лікарям і здорових дітей.
Зрозуміло, дякую вам за корисну інформацію. Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина, здорова країна.